Проснулось місто, і сонце поволі проміння розсипало в ніжну блакить. Дорога, стоять, мов сторожа тополі, і листя, співаючи пісню, шумить. Дорогою тою любили ходити в село з Єрихону багато людей. Сюди для прожитку просити грошей або хліба приходив сліпий Вартимей. Ось раптом вухо чутливо сліпого вловило чийсь голос. Ісус Назарянин іде, все ближче і ближче, мов море шуміло, з Ісусом йшов натовп великий людей. В душі запалала враз віра й надія, покличу, він може, я чув вже не раз, почути хоч слово від нього я мріяв. А нині настав той бажаний час. Зібравши всі сили, піднявши вверх руки, він крикнув, а сльози з очей полились. О, сину Давидів, поглянь на сліпого. Ісусе, помилуй, я вірю, спаси. Словами обурення, гніву й зневаги сварились на нього, щоб він замовчав. Та він не звертав на ті крики уваги, хотілося бачить. Він знову кричав: Ісусе, сину Давидів, мій любий учитель, споглянь на сліпого, ти можеш спасти. Я буду служити тобі, мій Спаситель, і хрест твій щоденно нести. Сидить Вартимей при дорозі й сумує. Хотілось хоч слово почути того, котрий має силу. Невже він не чує? Ісус зупинився. Покличте його, скажіть, нехай прийде, чого ж він так плаче? Сліпий вловив слово з Ісусових вуст. Ось учні вже кличуть, як хочеться бачить. Устань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, о бідна дитино, скажи, і я дам. Все у владі моїй. Піднявшись на ноги, заплакав він гірко. Я бачити хочу, учителю мій, болючим дощем було кожне слово. Чимало зазнав у житті він біди. Ісус подивився і тихо промовив: по вірі твоїй нехай буде, іди. О, радість! Я бачу Ісуса і небо, людей, все творіння. Я щастя знайшов. Віднині вже гроші просити не треба, сказав і услід за Ісусом пішов.
Брати й мої сестри, всі друзі, сьогодні не будьте байдужі до Спасових слів. Ще й сьогодні кличе всіх ласка Господня, щоб кожен, хто в темряві досі, прозрів. О, любий мій друже, прийди до Ісуса, Він очі відкриє, дасть радість й спокій. Скажи, як той бідний сліпий при дорозі, я бачити хочу, Спасителю мій. Амінь.